Всім привіт! Всім привіт! Мене звати MateyPlay, як завжди. І сьогодні ми будемо грати у машини зомбі. Так. Я знаю, я тут трошки вже пограв. Я не знаю, грати. Так що нам потрібно доїхати. Тільки не кажіть, що я з першого разу доїду. Не кажіть. Правда. Так, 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 так. Oh my. Oh my. Отак, отак. Оп. Yes. Там деякі коробки взагалі після мене виживають. Завжди. Завжди. Якщо доїду з першого разу, то я не знаю. Якщо доїду з першого разу, то я з вами попробую, ви бачите ту машину. Бачите ту машину, я попробую з вами до неї доїхати. Попробуємо. Так. Я вже завантажував відео, воно в мене не завантажилося, бо воно більше 15 хвилин. Так. Так. О, так. О, блін, ні. Тільки не то. А ні, ну все, погнали. Та ні, я не доїду. Я не доїду. Я сказав, я не доїду. 10-14. І все. Прокачаємо собі це. І йдемо до зомбаків. Зомбаків, які мені вже надоїдають. Якщо я прийду вже, <coughs> то я попробую доїхати ще до цієї машини. І третьої частини вже не буде. Так. Я дуже стараюся, щоб з вами пройти час. Але до машини буде одна попитка. Один все, одна попитка. Все, другої попитки не буде. Це вийде відео задовго і знову не загрузиться. А я його вже мав викласти. Просто не хотів завтра, вчора вночі, я не хотів знімати зразу. Я ще трохи вдень почекав і все. І все. І погнав. Oh my, oh my. Oh my God, my God. А. Так, я ще на цій дорозі не був. Так, може. Так, саме головне не попастися на тих самих штуках. Так. І це буде капець. О, ну все, погнали. На вітродує. А чо? Давай. Ну. Ну, давай, доїду. Ні, не доїду. Ну, там чуть-чуть не хватало. І все. Прокачаємо собі вентилятор. І все, на повну програму.
І ще підвіску прокачаємо. І все, погнали. Погнали до автоматика каша. Ну, це ігра онлайн, але її ще не обновили. Має вийти офлайн знову, я не знаю. Чи вийде онлайн, чи ні. Оп-оп-оп-оп-оп. Давай, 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 опа. Кому надоїдають ці коробки, то підпишіться і поставте лайк. Напишіть в коментарях, кому це надоїдає, якщо в когось ця ігра. Так. Якщо в того чоловіка немає ігри або дівчинки, тоді вона не має що писати. Я не так два коментаря. А переглядів майже 200. Переглядів майже 200, хорош. Звісно, я хорош. Майже 200 переглядів за 10 днів. Так, я творив канал 10 днів тому. Так. І так. Якщо я зараз доїду, то я з вами ще пройду. Ще попробую на машинах пройти. Я все, я пройшов. Я пройшов. Тепер пробуємо на машині. До машини дойти. Так. <coughs> Нова карточка. Хорош.
Ви хочете стати тестувальником продукту?
Нова карточка хороша.
Ця посада відповідає за перевірку якості та
PlayStation 5 хочу. Так мені його на день народження подарять. О, спікер. Камера мер. Камера мер. Я не знаю, що таке камера мер. Я знаю, що це таке камера мер, то напишіть в коментарі. Добре, дві попитки до машини. Дві. Ні, одна, одна. Ну, може не буде так. Одна попитка, бо я вже пройшов. Так. Ми попробуємо з вами один раз, бо я з першого разу не доїду. І так буде в нас завжди. Так, завжди. Якщо я доїду якщо я буду дуже близько, то я не буду проти їхати, бо має бути ще третя частина. Так, має бути третя частина. <coughs> Може, я завжди кашляю. Я чаї 3 рази в день. Я вже на тій карточці був, у мене щось та ігра видалилася. Я вам казав, що я казав. Напишіть в коментарях, чи я вам казав. Я не пам'ятаю. Так, я не пам'ятаю. Йоу. Та боже, я тут є коло машини, вже так близько. А, ні, ні, не близько, не близько. Не доїду. Все, тепер включаємо вітрячок.
Мені та бочка заважала. Так нечесно. Ота. Йоу! Як я жорстко доїхав. Я ж сюди. Апгрейд буде в наступній частині. Апгрейд. Коли в мене вийде нова машина, то я буду донатити. Не донатити, а не доїжджати і заробляти гроші. Ой, не гроші, а ці штуки, долари вони називаються. Бо на вигляді. Давайте перевіримо, як я це буду називати. Зараз перевіримо. Долари. Я зароблю багато доларів. Так.
Як твої друзі підписали.
Та, блін, та. <coughs> Третя частина вийде, якщо ви наберете 20 переглядів на тому відео. Всім пока!